Четвертий Захар Оноприєнко, восьмий Олег Мельник. Один забитий гол. І зараз пробиває Макар Погребняк, але вище воріт. Зараз потрібно бути напрочуд обережним. Іде удар по воротах, і арбітер демонструє, що гри рукою не було. Футболісти Граніта, класна передача, разюча передача, але що буде далі? Ярослав Магльований все ж таки. Де подача з штрафного, боротьба, пробиває Погребняк, далі вже пробив Анатолій Бурлін, і це перший гол в цьому поєдинку. 1-0 забиває Ураган. Ну що ж, вдалося підопічним Юрія Пухи конвертувати свою перевагу на полі у забитий м'яч. Тепер Граніту потрібно розпочинати гру з нового абзацу, діяти більш авантюрніше, більш прагматично, пропонувати щось своє, тому що вони зараз вже поступаються. 22-й номер Урагана Вадим Гуляш прекрасно перехопив м'яч, діє самостійно. Роман Потапов все ж таки віддає на правий фланг. Простріл і може бути небезпечно, і це небезпечно. Забиває 77-й номер Максим Горщинський. Ось так зрівнюють рахунки футболісти у темно-синіх футболках. Довгий час вони вичікували, довгий час вони перебували в обороні, суперник тиснув, суперник домінував, але ось тут зіграла контратака. Навіть не те, що контратака, це все ж таки був позиційний наступ. Вдало зуміли гранітники перейти до цього наступу і сконструювали чудову багатоходівку путішами у своїх висловлюваннях, і тому пишіть в коментарях. Йде подача з кутового, чудово зіграв Євген Холіч в цьому моменті. Футболісти Граніта, але все ж таки вже другим темпом атакують ураганівці і класний удар. Вадим Тенчинський на правому фланзі. Тенчинський пробиває! Який сейв, який удар! Стійка рятує! Вже кутовий. Йде подача до карного майданчика, подають футболісти в червоних футболках. Це команда «Ураган». Простріл, удар і який гол забиває Анатолій Бурлін і робить дубль в цьому поєдинку. Ось так «Ураган» виходить вперед в дебюті другого тайму. Я думаю, що цей рецепт був запланований у перерві зустрічі і вдалося футболістам в червоних футболках відзначитись таким красивим голом. Цікаво те, що Анатолій Бурлін номінально грає на позиції центрального захисника, але йому нічого не заважає відзначатися забитими м'ячами. Ну а тепер вже Граніт переходить до атаки, здійснює свій простріл, може бути дуже небезпечно. Артем Король, Артем Король не зумів обіграти голкіпера, але далі все ж таки виправився його партнер, капітан команди Захар Оноприєнко одразу зрівнює рахунок.
Ось це дійсно в нас вже розвивається трилерський сюжет в цьому поєдинку. Не встигли натішитися футболісти Урагана, як одразу Граніт зрівнює рахунок. Ну що ж, тим конкурентнішим виглядає цей футбол в чемпіонських перипетіях, але тим часом Вадим Тенджицький атакує лівим флангом. Тенджицький простріл і не зумів. Що ж придумають гранітники? Удар по воротах, класний сейв від Магльованого. Продовжується атака Граніта і м'яч знову опиняється за лицевою лінією свого суперника. Віддає передачу на Вадима Тенджицького. Тенджицький має шанс, Тенджицький пробиває і, ну, не менш класні дії захисника Граніту. Пришвидшиться лівим флангом. Віддає на Макара Погребняка. Погребняк прострілює. І що? І це 3-2 в цьому поєдинку. 3-2 забиває Ураган і таким чином ускладнює життя своєму супернику. Вадим Тенджицький на підхопленні, Тенджицький прострілює, а зараз може бути небезпечно і футболісти Граніта. Максим Броварський та Анатолій Любченко. Броварський здійснює подачу вище воріт. Ну це був удар. Це був удар. Приборка він шкіряного віддрав на капітана. І зараз Богдан Вінніченко може вийти тет-а-тет з голкіпером. Вінніченко входить в карний майданчик, опиняється на газоні. І це арбітр демонструє, що це 11-метровий. В цьому протистоянні поглядів, протистоянні майстерностей. Сергій Мачульський пробиває спокійно, переграє він голкіпера. Рахунок стає 4-2. І зараз для Граніта буде надскладна задача для того, щоб хоча б зрівняти рахунок в цьому поєдинку. Звичайно, прикладів зі світового футболу, прикладів з обласного футболу було чимало, але ну, це поєдинок, в якому команди максимально мінімізують ризики біля власних воріт. Сергій Мачульський віддає передачу на Олега Гопку. Гопка входить в карний майданчик. Гопка з м'ячем і Гопка переграє голкіпера. Ну що ж, це вже дійсно вирок. 5-2. Ураган забиває п'ятий м'яч і таким чином саме Ураган на 99% стає володарем Кубка чемпіонів районів. Це новостворений турнір, і Ураган стає його першим володарем, першим чемпіоном.
На досвіді тільки що зіграв нападник Урагана, який вийшов на заміну.